Друзі, доброго дня! Хочу вам розказати зараз про продаж трьохкімнатної квартири в центрі Львова біля Добробуту. Давайте заходимо. Ми потрапляємо, е, потрапляємо в кухню. Е, і ну, тут, тут, я спершу, тут я спершу двері закрию. Ось, е, ми потрапляємо в кухню, де є е, по ліву сторону стоїть холодильник. Е, Тут по праву сторону можна, можна вішати одяг, е, кухонний стіл і ось така невеличка, е, цей, така невеличка варильна поверхня і умивальник. Е, Почнемо, почнемо за годинниковою стрілкою, заходимо в цю кімнату. Е, До цього відео я, я потім зроблю опис інформації по площах і по, і по локації. Значить, в цій кімнаті висота стелі, ви бачите, яка висока. В цій кімнаті є пічка, є диван, є стіл, є крісла. Така невеличка, така невеличка шафа. Переходимо в другу кімнату. В другій кімнаті, в другій кімнаті, в тій кімнаті, де ми були, вікна виходять в, дво, в, в дворик. Ось, а тут, тут ми маємо, це є зараз у нас шістнадцять шістнадцять, це є західна сторона, виходить вікнами на Добробут. І тут є балкон. От, от зорієнтуйтесь, будь ласка, на рахунок вигляду з балкону. Ось, ось там оперний, ось там оперний. Тут Добробут Богдана Хмельницького. Повертаємось в квартиру. При зачинених, при зачиненому балконі тихенько, затишно. І тут перехід в цей, в третю кімнату, також вікно виходить на, вікно виходить на, на, на Добробут. Звідси пічка подвійна, тобто опалює сусідню кімнату. І також ми по, ну, по, по великому рахунку виходить, що ми по кругу і ми заходимо в цей, заходимо в ванну.
Е, Маємо намір квартиру продати. Я вважаю, що е, з дизайнерським підходом можна тут перепланувати, можна тут придумати собі е, гарненький ремонт, зручненький, е, е, дуже зручний варіант для подобової оренди, також для житла, е, якщо ви хочете жити в центрі Львова, ну, товсті стіни, другий поверх, квартира, е, хотів сказати, не кутова, але це до цього відношення в принципі немає. І тут, е, там далі це і кухня, де ми заходили. Цей. Е, Ріелтор номер один для вас е, Олег Феджора. Звертайтесь, телефонуйте, з радістю покажемо.